Першу вправу виконуємо сидячи або лежачи. Кладемо долоні на верх грудної клітки під ключицями. Вдихаємо повітря так, щоб ніби воно заходило саме у верхню частину легень. При цьому долоні наші будуть трохи припідніматися на вдиху. У кожному положенні затримуйтесь на одну хвилинку приблизно. Далі кладемо долоні під грудьми на ребра. Уявляємо, що повітря заходить саме в нижню частину легень. При цьому наші долоні будуть трохи розширюватися на вдиху. Тепер кладемо долоні на живіт і на вдиху надуваємо його максимально. А коли видихаємо повітря, максимально втягуємо в себе живіт. Так само цю вправу можна виконувати і лежачи. Для виконання наступної вправи підкладаємо під грудну клітку, під ребра, подушечку або складений рушник. Знову вдихаємо в нижню частину легень, в ребра. Подихаємо так хвилинку. Лягаємо на лівий бік і випрямляємо праву ногу і праву руку, щоб правий бік був весь наче натягнутий. Кладемо ліву руку на ребра правого боку і вдихаємо в праві ребра під долонею.
Те ж саме виконуємо лежачи на правому боці. Додатково можна тягнутися рукою догори, а ногою донизу, ще більше розтягуючи сторону. Далі займаємо положення, щоб подушка була нижче грудей під животом. Вдихаючи, уявляємо, що повітря заходить в нижню частину легень і в живіт. При цьому буде розширюватися наш поперек.